Огляд будинку сто квадратних метрів, ціна шість з половиною тисяч доларів. Площа ділянки десять соток. В будинку вже зроблено повністю ремонт із чистовим оздобленням. Встановлені гарні металопластикові вікна. Будинок побудовано із газобетону і облицьовано цеглою. В будинку три кімнати, гостьова кімната, кухня, гардеробна і два санвузли. Також є котельня. І є вихід на заднє подвір'я з кухні і гостьової кімнати. Ну, давайте зараз зайдемо в будинок і все детально покажу. Заходимо в будинок і попадаємо в ось такий ось тамбур. Тут можна встановити шафу купе. Встановлені гарні металеві вхідні двері. Далі прямо коридор і гостьова кімната. На підлозі в будинку ламінат і плитка. Є також тепла підлога з підігрівом. Ось коридор, там спальні кімнати. Так, ось так виглядає тамбур. Зразу звідси можна зайти в котельню. На підлозі плитка, також можна встановити тут пральну машину, двоконтурний котел, тепла підлога звідси розходиться по всьому будинку, там де є плитка. Так, далі переходимо, це перший санвузол. Тут можна встановити душову кабіну або ванну. Все для цього тут місця достатньо. Вже все продумана, вся розводка, все облицьовано плиткою. Далі давайте вам покажу спальні кімнати. Так, це перша спальна кімната, приблизно дванадцять квадратних метрів. Поклеєні шпалери, встановлені радіатори опалення. Це друга кімната, така сама по площі. Далі тут гардеробна і третя кімната. Ось вона найбільша. Ось так розташовані кімнати в одній частині будинку, в іншій частині вже гостьова кімната і кухня. Ось переходимо в коридор і далі вам покажу ще гостьова кімната. Є вихід на терасу з цієї кімнати. І там кухня, там з неї також є вихід на терасу. На підлозі плитка і підлога з підігрівом.
Так все виглядає. Вже продумані всі розетки, всі комунікації і вихід на терасу. Посилання на оголошення буде внизу в описі під відео в телеграм-каналі. Переходьте і дивіться. Також на каналі є багато оглядів гарних і недорогих будинків на продаж. Якщо хочете більше таких оглядів будинків, поставте цьому відео лайк, щоб я побачив вашу зацікавленість і буду знімати вам частіше огляди таких будинків на продаж.